Дорогі мої друзі, співвітчизники, побратими, мій товариш, друг Йосиф Зісельс сказав про те, що ХХ століття вобрало в себе низку вселенських катастроф. Він абсолютно правий, оскільки ХХ століття, які би людство не зробило відкриття, винахіди, прориви, але, на великий жаль, ХХ століття залишиться в пам'яті людства двома людоненависницькими режимами – нацизмом, сталінізмом, фашистською Німеччиною і Радянським Союзом. Після Другої світової війни міжнародне співтовариство та лідери всіх країн приклали дуже багато зусиль для того, щоб відбудувати таку усталену правову систему, яка би унеможливила би повторення таких катастроф, як Голодомор, Голокост, депортації. Прийняті відповідні міжнародні акти, багаточисельні міждержавні договори, меморандуми. Але 21 століття показало, що це працює лише на людей цивілізованих, культурних, на тих, які пам'ятають своє минуле. Варвари залишилися варварами і в 21 столітті. Російське варварство 18 століття вилізло в 21 столітті. Вилізло, щоб залізти на Крим. Сьогодні по всьому Криму заборонене проведення масових меморіальних заходів. Ви лише вдумайтесь, які в них мотивації. Не можна завжди говорити про минуле, не треба повертати голову назад, треба йти вперед. Це говорить путінська Росія. Це говорять нам ті, які ставлять вже під відвертий сумнів Злочинні події ХХ століття. Путін тиждень тому в Москві, приймаючи канцлера Німеччини пані Меркель, заявив про те, що, мовляв, пакт Молотова-Ріббентропа, той пакт, який відкрив широку дорогу для Другої світової війни, що той пакт нібито був підписаний Радянським Союзом за необхідністю. Люди, які відоправдовують будь-які злочини необхідністю, ото вони і є варварами. Бо вони лише виходять з не стільки своїх інтересів, а свого розуміння своїх інтересів. Та Росія, яку багато хто в Україні називав братською, та Росія, яку називали ще донедавна стратегічним партнером, за Путіна дочекалася саме того моменту, коли українське суспільство ціною багатьох сотень життів виходило на шлях свободи. Вони дочекалися, коли наша держава була найслабкою за ці останні 23 роки. І ці брати одразу захопили наші землі. Вони захопили Крим. Вони полізли на Донецьку, Луганську області. Здавалося б, 18 травня тисячі-тисячі жертв. Ми втратили майже половину чисельності свого народу. Ви лише задумаймося. Половину чисельності від народу, який складав тоді 220 тисяч. Це скільки ненароджених дітей. Це скільки людство могло би отримати геніальних, можливо, не геніальних, але совісливих, трудолюбивих людей, кримських татар. Путін, відобрудовуючи пакт Молотова-Ріббентропа, який, відкривши дорогу до Другої світової війни, привів до вбивства майже 60 мільйонів людей, Путін не бачить майбутнього для Росії, як тільки не в спосіб порабощення своїх сусідів. Це є варварство. Ми мали би говорити про жертви, але маємо говорити про своє сьогодення і про завтрашнє своїх дітей. Оскільки такі, як Путін, хочуть, щоб ми забули минуле. Забудемо минуле, серед нас появляться свої Путіни. Якщо не свої, то він сюди прийде.
Сьогодні, виступаючи на скорботному вечорі реквіємі разом з очільниками нашої держави, я сказав те, що вже не можна не говорити. Я сказав те, про що ми говорили з самих перших днів повернення, але мало хто нас хотів слухати. Ми маємо сьогодні вже дійсно розробити таку покрокову карту, як ми будемо повертати Крим. Андрій Сенченко абсолютно правий. Але знаю, що ця робота, вона не є под'ємною лише для громадськості чи волонтерів. Це мають сісти і волонтери, і громадськість, і кримські люди, які на материку, люди різних національностей. Ми маємо виписувати все це. І маємо саме головне реалізовувати. Міжнародне співтовариство не виконало своїх зобов'язань, так воно має зараз підключитися для того, щоб разом з нами повертати Крим. Я пам'ятаю майже кожні півгодини своєї роботи з 27 лютого, з перших хвилин, як ці зелені чоловічки захопили Раду міністрів і Верховну Раду Криму. Я пам'ятаю всі свої телефонні дзвінки з дипломатами, які акредитовані в Україні, з деякими міністрами закордонних справ. І кожен говорив. І говорили щиро, відверто, я їм за це дякую. Будь ласка, не спровокуйте ситуацію. Найближчим часом світ знайде реальний інструмент для того, щоб припинити цю агресію. Ми чекали тиждень, чекали два, а вони робили своє. Вони, це варвари, робили своє. Крим буде змінювати статус, в мене в цьому немає жодного сумніву. Не лякайтесь тих, хто ще не приймає ідею кримсько-татарської автономії. Це ідея про те, що в Криму будуть такі правові механізми і такі правові інструменти, які нададуть можливість самовизначитися кримським татарам, і при тому права всіх людей в однакові з кримськими татарами мірі будуть дотримуватися. Світ має досвід таких автономій, і ми їх вивчали, і з Криму вивчали, і з Києва вивчали. Просто київські політики дуже часто йшли на зустріч тим, кого більше в Криму. А скоріше всього йшли на зустріч своїм партійним керівникам чи партійним своїм товаришам, які очолювали кримську владу. Слухайте, сталося неймовірне. Ми дуже багато побили Пики в дискусіях про те, що відбувалося в часи Другої світової війни в Західній Україні, тут, в Центральній Україні, в Криму, з кримськими татарами. Хто за кого, на якій стороні. Це нам все було підкинуто. Багато в чому ті люди під час Другої світової війни, вони стали між жорсточайшим вибором між одним і іншим людоненависницьким режимом. Люди дуже добре розуміли, що таке Сталін, а потім почали розуміти, що таке Гітлер. Але сьогодні, коли прийшов Путін туди з військами, і майже 85% наших правоохоронних органів, прокуратури, МВД, прокуратура трошки менше, вони перейшли на бік ворога. Майже вся виконавча місцева влада перейшла на той бік. Це говорить про те, що та система автономії, яка існувала, вона була не то, що недосконалою, вона була просто такою деформованою. Там не було балансу інтересів, балансу прав. Ми зробимо саме такий Крим, коли повернемо. Ви побачите, той Крим буде щасливим краєм в складі української держави. Ви побачите, що ті росіяни, які залишилися вірними Україні і кримській землі, ті українці, які там залишаються вірними своїй державі, і ті кримські татари, які зберігають гідність, вони там знайдуть такі успішні правові механізми, ми всі знайдемо з ними, і буде таким Крим. Але це теж треба, я це говорю до покрокової такої карти, це треба виписувати, приймати закони. Шановні друзі, я від щирого серця, як голова Меджлісу кримськотатарського народу, хочу подякувати вас всіх. Я тут багатьох бачу, я можу когось пропустити, будь ласка, не ображайтеся. Я бачив народних депутатів зі всіх фракцій коаліції. Можливо, є і з інших фракцій, просто я ще не всіх знаю, вибачте мене. Я бачу тут азербайджанські, чеченські, турецькі прапори. Дякую їм. Я хочу з вашого такого розуміння сказати декілька слів для тих, хто сьогодні в Криму не мав можливості, як ми, бути разом, помолитися і говорити про майбутнє. Я хочу, щоб вони знали, хто тут на Майдані. Я звернуся до них рідною мовою.
Sayğılı cemaat, sayğılı vatandaşlar! Bugün 18 mayısta Kiyevniñ merkez meydanında Qırımtatar Milliy Meclisi temsilciliginiñ qararınen matem bütün Ukraina mitingi keçirile. Buradaki mitingde iştirak eten ukrainler, rus milletiniñ temsilcileri, yaudiler, türkler, azerbaycanlar, çeçenler, dagestanlar da var burada ve ukrainler. Hepisi sizlernen beraber olğanını köstereler ve episi sizge orada sabır ve işanç saqladığıñıznı tileyler. Biz burada gerçekten de añlayıq sizge ne qadar ağır ve ne qadar başıñıza orada er kün zorluqlar kele. Amma inşallah Moskovadaki düşündikleri planları yerine kelmeycek. Bizim niyetlerimiz Allahnıñ yardımınen yerine kelecek, Qırım azat olacaq ve Qırım qırımtatarlarnıñ devletçiligi olacaq Ukraina sıñırlarında. Дорогі мої друзі, я хочу подякувати також багатьох наших помічників, волонтерів, які допомагали нам все це зорганізувати. Ще раз, ще раз вам дякуючи, хочу сказати те, що мене особисто у ці дні дуже і дуже близько до серця мною приймається. Ніколи нікому не дозволяйте знищувати свою пам'ять. Свою пам'ять про родину, про близьких, про малу батьківщину, про свою рідну землю, про свою державу. Жодна людина в цьому світові, яка пам'ятає свої джерела, яка зберігає свою історичну пам'ять, жодна людина не буде ворогувати з іншою людиною. Я дуже сподіваюся, що Путін зламає всі свої челюсті об Україну, і росіяни теж повернуться до своєї пам'яті. Я їм цього бажаю. І те гасло, яке ми завжди на завершення говорили, оголошували в Сімферополі. Дійсно, це три слова, вони близькі різними мовами, вашими рідними мовами кожному з вас. Millet – це нація, народ. Vatan – це родина. Ну а Крим – це те, що нас об'єднує всіх. Millet, Vatan, Krım!
Çoq sağ oluñız, Ріфат ağa. Дуже вам дякуємо. Шановні друзі, на завершення всеукраїнського жалобного мітингу слово для оголошення проєкту резолюції надається завідувачу відділу забезпечення діяльності Уповноваженого Президента України у справах кримськотатарського народу Жумаділову Арсену.
18 травня 2015 року. Резолюція учасників всеукраїнського траурного мітингу на пам'яті жертв депортації кримськотатарського народу. 71 рік тому у цей день відбулася спецоперація НКВС, під час якої усього за 3 дні з Криму було вивезено у потягах, не пристосованих для перевезення людей, біля 200 тисяч осіб. В дорозі, а також протягом перших років перебування депортованих у спецпоселеннях у Центральній Азії, у Сибіру та на Уралі, внаслідок голоду, холоду, хвороб, нелюдських умов проживання загинуло понад 46% від усього населення кримців. Сьогодні історія повторюється для кримських татар. Російська Федерація не просто окупувала їхню батьківщину. Держава-агресор розпочала неприховані репресії, спрямовані на фізичне і духовне знищення корінного народу в Криму, його витискання з рідної землі. Відбуваються переслідування за сфабрикованими справами тисяч активістів і пересічних кримців. Буквально кожний кримський татарин відчуває, що завтра можуть прийти і за ним. Сьогодні кремлівський авторитарний режим відкрито виправдовує злочини сталінського режиму, встановлює пам'ятники кривавому тирану на батьківщині кримських татар у Криму, ніби глузуючи з пам'яті жертв депортації. Маріонетки Кремля в Криму забороняють корінному народу півострова вшановувати пам'ять загиблих предків у звичний спосіб. Це не просто заборона на масові зібрання. Це спроба переписати генетичний код кожного кримського татарина, стерши з нього пам'ять про колективну травму всього народу. Сьогодні стає очевидним, що належна оцінка історичним процесам, притягнення до відповідальності винних має слугувати пересторогою до повторення страшних подій минулого. Ми, учасники всеукраїнського траурного мітингу пам'яті жертв депортації кримського народу, засуджуючи злочини тоталітарного комуністичного режиму минулого, визнаючи депортацію кримськотатарського народу актом, спрямованим на винищення конкретної етнічної групи, засуджуючи злочини Російської держави сьогодні проти кримськотатарського народу в Криму, виходячи з того, що головним завданням українського народу сьогодні є відстоювання територіальної цілісності української держави і повернення Криму до складу України, Розуміючи, що повернення Криму має означати і зміну його статусу в складі української держави на основі права кримськотатарського народу на самовизначення, заявляємо про необхідність визнання державою депортації кримськотатарського народу 1944 року актом геноциду проти кримськотатарського народу, про підтримку кримськотатарського народу у відновленні його прав як корінного народу Криму і України. Вимагаємо від міжнародних організацій і урядів країн світу докласти всі зусилля по примушенню російського режиму до припинення незаконної анексії і звільнення окупованого Криму. Від парламентів країн світу визнати депортацію кримськотатарського народу актом геноциду проти кримськотатарського народу. Від української держави на конституційному і законодавчому рівні надати Криму статусу національної територіальної автономії у складі України.
Шановні друзі,
Там два доповнення, давайте запишемо, вимагати від Російської Федерації, міжнародного співтовариства вивести війська з окупованого Криму.